Всім привіт! Ох, показати вам сьогодні м'яту. Дивіться, як вона квітне. Насіннячка там всередині чорненька, бачите? Буду її сьогодні зрізати і сушити. Взимку буде дуже смачний чай. Її в мене чималенько. Дощів у нас уже доволі давно не було, все сохне. Ось айстра осіння має квітнути, але бідненька, не вистачає її водички. Все одночасно полити неможливо. Надіємося, що буде найближчим часом дощики у нас. Квітнички бідненькі вже так просять водички. І тут у мене рукула. Насіяла випадково у квітник руколу. Ну, що вона вже відквітне. Десь пішла в стрілки. Між ними є цинія квітне. Там ось анісовий базилік, фіолетовий, ну і, звичайно, зелений. Проти сонечка дуже такий гарний колір. Цинія. Тут десь і гайстрики у мене, але гайстрики трошки забилися. Це ось, бачите, квіточка Мірабіліс, нічна красуня. Зараз її квіти у спокої, закриті. Але рано вранці квіточка відкрита. Ось, дивіться, яка гарна цинія. Ось яка рожева. Вона рожева, щоб ви розуміли. Камера не передає. Така малинова, малиновий колір. Ой, а ось ось світліше. Світло-рожеве. Ой, яка гарна. Седум починає вже по чуть-чуть квітнути. Ось анісовий базилік. Оса збирає пепелок. Ну, а тут бачите, що робиться. Трошки посохли гайстрики, рукола трошки забила. Ось.
Тут ось лаватера буде свій квітнути. Вон там трошки гайстриків є, може, якісь і зацвітуть. А тут ось один заквітнув рожевий. Тут зелений базилік. Ну, як він пахне? Ну, може, комусь запах неприємний, а я обожнюю. Також можна його зрізати, висушити, перебити кофемолці. І буде приправа те, що треба. Десь взялась у мене петунія. Мабуть, із насіння сійнула, і вона виросла. Хризантема. Оця хризантема сама рання, вона квітне у мене з липня місяця. Бачите, вже відцвітається практично. Клумбочка невеличка. Ось зав'яла айстрики, сідум почвопокровний, чистець. Це така невеличка клумбочка. Засохла, як кажуть, нічого не поробиш, літо посушне в цьому році. Всіх благ, бережіть себе. Дякую, що були зі мною.